2001 рік. Захід України стикається з одним із найпотужніших природних випробувань у своїй новітній історії. У Закарпатті, мальовничому краї гір та стрімких річок, тривалі дощі перетворюються на справжню катастрофу. Вода, що зазвичай дарує життя, раптово стає руйнівною силою. Річки, що беруть початок у Карпатах, Тиса, Латориця, Уж, виходять з берегів. Вода швидко заповнює долини, затоплюючи населені пункти один за одним. Сотні сіл та містечок опиняються у водяній пастці. Це не просто висока вода, це потужний потік, що несе із собою уламки, сміття і біль. Для тисяч людей звичне життя обривається за лічені години. Вода вдирається в будинки, руйнуючи все, що роками створювалося працею. Зникають під водою не лише житла, а й цілі вулиці, дороги, мости. Інфраструктура, що завоювала громади, розмита і пошкоджена. Тисячі людей змушені терміново залишати свої домівки, рятуючи найцінніше – власні життя та життя своїх близьких. Масштаб лиха вражає. Сотні тисяч гектарів землі опиняються під водою. Економіка регіону зазнає колосальних збитків.